Я запустив, вроді.
Так. Мало би піти. Є. Юху! Чудове з'єднання, але картинка де? Оу, є картинка. Так, ти добавився.
Я так, добавився, звісно.
Ну, давай, Ахілес. А, мені ще 4000 треба досвіду, і я куплю нового танка.
Не вірю, обманюєш.
Ага. І я куплю собі танка. Молдаві дівочі. Так, все кльово, тільки я. Ага. Ну і. Не зрозуміло я.
Чого?
Чому це воно мені не показує, що цей самий? Що тут чоловік в онлайні? Непонятно. А що, ми вже їдемо, так?
Їдемо. Так.
А хто куди? Чи хто куди ми?
Я їду туди до Мельниці і зараз поїду туди пробувати. Так.
Гаєм зелененьким, гаєм, гаєм зелененьким.
Вроді нормально.
Гаєм зелененьким ходить довбуш молоденький. Довбуш молоденький. Сука, не попав. А він знищив нашого бідолаху.
Прикинь,
Це підпирає топірцем, це підпирає.
Я не розумію цього прикола. Звук, звісно, дуже поганий. Це зараз, коротше, понастраюємо чуть-чуть.
За мною хлопці, за мною свистом.
Є стежка листом запада. Сука, знов не попав. Що це за херня така? Ти бачив, де він, Ігор?
Бачу. Але мені треба, поняв, я вам трошки допоможу посвітити. Я поїду, типа, аля чуть-чуть танкану.
Ще зліва один. AMX.
Я бачу.
Раз дав йому.
Я не можу, поняв, повернутися, от в чому прикол.
А в чому справа?
Мене розберуть зараз збоку, я мушу до них їхати тільки передом.
А, я понял.
Бачиш, я чуть-чуть в сторону лишень.
У нього 90 хп, блін.
От бачиш, і він мене на гуслі буде тримати зараз.
Я не можу попасти, блін.
Не можеш.
Забрав?
Забрав.
Добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова?
Ти, сука, так херачить, що ну нафіг. А ну ти можеш до мене зайти? В тебе теж зараз таке іскаження звук, ну ладно, вийде.
Ну, я чую, от, що як воно зараз скрипить в тебе.
Це воно скрипить в мене з ноута, поняв, бо звук. А якщо я звук вирубаю?
Ну так якось відрепетіруй його.
А я не можу, бо в мене, поняв, чує одне друге.
Так правильно, на ноуті виключи звук.
Вирубав.
Сука, не бачу його, прикинь. Навіть. А.
Ох, він мене файний лючок. Та нічого, він мене 2300 натанкував. Так, зараз не скрип.
2300?
Так.
Як так? У мене, блядь, 200, сука, в тебе 2300.
Ні, натанкував. Бач, він мене в лючок такий забрав. На лючок все слабке місце.
Ну що, я тут не особо хочу кудись висовуватись.
Добре, я ще зараз тут звук скручу, а тут включу.
Ну, ти займайся звуком.
Ну, пробую. Ну так нормально, поняв? Типу, коли не йде.
А, де ж ти, сука?
А все одно воно.
Знаєш, скільки куплетів має ця пісня про Довбуша?
Ні.
90.
Файно є.
Ага. Скорочену версію співають 12 хвилин. <laughs>
Угу.
Не поможу замки твої.
Так, я тобі там чуть-чуть наблюдати.
Ще дві артилерії десь має бути, блін. Цей Т-34 тут заховався і сидить якогось хрена, блін.
Добре, що я звук виключу з ноута. Раз, два, три, чотири, п'ять. Включаємо. О, і тепер так, мені звук поняв йде з ноутбука на цей, на мікрофон. І так поняв.
От, сука, втік. Ай, світанули.
Мені треба дуже, дуже тихенько мені треба його включати.
Тікаємо, тому що там артилерія щось хоче мені зробити. Ах ти ж хороша людина. Ага.
Угу.
Ну, блядь.
Угу. А тут варіантів небагато. Там в тебе сушка контрить, там от.
Ну, але хоча б насвітив, блін, 1200.
Ну, вже добре.
Угу.
Ти бачиш, в мене телефон біля мікрофона стоїть, типу, то навіть тебе добре чути.
Угу.
Я тобі скажу, на ноуті, в принципі, картинка теж непогана, я би сказав, що не є якась ужасна.
Ну, бачу, у мене ти виведений на колонки. Говорю я в гарнітурі, ну, чисто мікрофон, Bluetooth.
Угу.
Тут як-то так. Так, з п'ятерочку, та? Давай.
А, чекай, я ще не вийшов. Хе-хе.
Але ти.
А, ну все.
Ми молодці.
Так, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Ось цю давай. Тоді тако.
Тільки я щось не зрозумів, як я тебе чую в себе. Альона.
Та чекай, я думаю. Як ти ну, чуєш? Ех. Не знаю.
Ні, чуть нормально.
Та нормально, нормально. Мусить бути нормально. Вибору нема. Так, а я в тебе типу в наушниках, так?
Ні, ти в мене в цьому говориш. Ну, маю на увазі, звук виходить на колонки.
Ага. Угу. А і разом з танками зі всім, так?
Ще раз.
Разом з танками, так?
Та.
А я ні, мені так не цікаво. Я з телефона з собою. Угу. Просто тебе, виходить, тоді не чути туди, так?
Ой, сука, вже є гамно. Бий! Бий москаля!
Угу. Б'ю, чекай. Чекай, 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 чекай. Бам!
Чекай, тут їх вже троє.
Є! Мій, файно.
Все, твій.
Ха-ха-ха! На.
Там справа троє.
А, право.
За цим самим.
Я по. Їду. Їду, буду їх бив зараз всіх. Зараз я відомщу за тебе.
Так, тільки який нюанс. Ну, в принципі. Ну там дуже тихо чути іменно самі танки, ну, звуки там, це всю херню. Але я думаю, це нічого страшного.
Де? А, ти маєш на увазі в тебе?
Іменно гру, та.
А ти ще попробуй до мене зайди.
Здався ти мені.
Я знаю, що я тобі здався, я всім здався. Тобі в тому числі. А, нікого нема. Прикинь, що робити? Що робити?
Угу.
Я не розумію.
Я не поняв, який в тебе нік.
І це ти затримки?
А, ти ж в цьому, блін.
В Твіттері.
Де тут Twitch?
Не та, я кажу в Твіттері. Твічі.
Алкострім. О, це нормальна штука.
О, красота, ні?
Угу.
Так, я хочу, щоб ти послухав, чи нема там ніяких сильно посторонніх звуків і т.д.
<laughs> Нуби в танках.
і т.п. Ха, ні. <laughs> То це правда.
Ну да.
Хоч так, хоч так, хоч так, але правда.
Угу. Але все одно, Ігор, є свист.
Є свист?
Угу.
Ага, б'ють заразу.
От гамнюки. Я сховаю за тебе. <laughs> Може, не будуть били. Є свист.
Чуєш, а я щось не. Почекай, не спіши, я щось не зрозумів, як цей саме, як я себе чую.
Ні, поки що ти маєш на увазі, як ти себе чуєш в мене на сторінці чи в себе?
В Твічі, так.
А, ну, себе ти не можеш чути в мене.
А я себе не чую. То все, йди лісом.
Бо ти в мене поняв, типу, з цього, ти в мене в телефоні, ну, в наушнику.
Ага. Так а чого ти не той самий? Не, ну ти поняв.
Я виключив звук на ноуті, не свистить.
Так а я вже вийшов, блін, мені не цікаво було слухати, що ти там балакаєш.
Так ти зайди. А в смислі я вийшов? Як так міг взагалі таке дозволити собі сказати, я вийшов?
Отак.
Куди ти вийшов? Зайди.
Встали, встали, ушли. <coughs>
Оп-оп-оп-оп-оп. Бамс! Є!
А що, ти ще граєш, що?
Конечно, я тут розношу наліво і направо. Тепер мене чути краще? Ну, тобто я маю на увазі, нема того фонового звуку.
М-м.
Бачиш, це виходить, ноут мені говорить в мікрофон, <laughs> і така типа фігня.
Буває.
Угу. Тобто я можу слідкувати, але без. Ти поняв. Ну і яка у тебе?
Угу.
Ти? У мене не довго, десь секунди 3-4 затримка.
Так, 56. Може, я вже би купив.
Ого, дивись. Ззаді. Що-що?
Я вже вийшов. А, може, я вже би собі купив танка того. 59 100, а в мене є 56 600. Ну давай ще разочок. Я нахрен куплю танка собі, тому що я замахався.
Я здох.
Буває.
Я не спеціально.
Угу.
Так все стало.
До речі, досить непогано тебе чутно.
У мене просто такий гарний мікрофон, ні?
Гамно в тебе мікрофон, блін, ти шостий рівень.
О, та добре, добре. Ні, тут класний, кстати, мікрофон, ти як не крути. Не халтур мій цей.
М.
Так.
Я думаю, що вже завтра заберу наушники, блін. Не, ну цей мікрофон теж кльовий, мене тільки напрягає цей Bluetooth сраний, блін.
До бою! А тут ні, тут я тільки мікрофон включаю, от якщо в мене комп'ютер включений, я тільки мікрофон зажимаю кнопочку, 2 секунди він підключений.
Пофіг. Мене не напрягає іменно підключення, мене напрягає, блін, от сидіти в ньому, блін. Я взагалі щось думав, блін, про таку стоечку мікрофон. І щоб воно собі там в динаміках той самий, а я собі той самий.
Мгм.
А! Спадки охота.
Написати коментарі і то не можна. У
І пива нема.
мене є. Ну, я ж готовий, а ти що?
Чуєш, а до бою хтось нажме? <laughs>
Вже пивасика трошки випив, трошки ще випив.
Я вже не буду. Напевно, сьогодні пити, ну нафіг.
Не пий, Дмитро, не пий, ти вже свої випив на рік вперед. Не то, що я.
Скотина.
Язвенник, трезвенник. Ой.
Мгм. А, бам-бам-бам.
В ефірі. Для двох зрителей. <laughs> Веди трансляцію для двох зрителей.
Ну.
На просвітленочку. Але я поки туди доїду, це просто жесть. Але хоча б я зможу помаленьку-помаленьку їхати, мене може не так сильно поняв розберуть, то я хоч підсвічу щось.
Угу. Так, а я куди їду? А, я їду на дорогу, та? Добре.
Ой, Юся.
Ай!
Юся.
Дуже, дуже різко повернув.
Угу. А що ти кажеш, Bluetooth нервує, я не розумію.
Не знаю.
Ну, в смислі, не знаю, що тут. Ти зараз провід будеш підключати, тягати його, ти ж, типа, ну це ж гірше, ніж Bluetooth, чи як я, чи в чому фішка?
Та мені ні.
А що?
Мені провід.
Щоб ти розумів, оці мої наушники, я в них, тут же Bluetooth там 6 чи який, чи 5, то 5.1, чи 5.2, то я в них, коротше, лишаю їх в хаті і йду, хрен знає куди, чути прекрасно. Ну, тобто дуже-дуже-дуже навіть через дві стіни гарний зв'язок ловить. А я думаю, поверх 20-30 метрів. Я навіть ніколи не ожидав, що Bluetooth так далеко може ловити. Думав, знаєш, метр, два, типу, і все.
Угу.
Ну, прям на город ходив. А в мене там на стінці телефон лежав, а я в наушниках.
Угу.
Вообще зашибісь. А чую, а починаю вже крутити.
Ні, ну якщо на відкритому просторі, тоді одне. Якщо А, цей самий.
Ну, та ж через стіну. Я телефон лишав, наприклад, теж в себе на стінці, поняв, в кімнаті, а йшов на цей, а йшов, там сідав на гойданку.
Бам. Угу. А куди ти такий смілий весь поїхав, блін?
Мені пофіг.
Там ще зліва є якийсь один вроді. На.
А мне все равно, а мне все равно, не.
Хера за один вистріл, блін, забрали. Бедолаху.
Нормально, непогано, видно, непогано. В общем, картинка така. По 60 кадрів мала би бути вроді як. Я їду!
Педики. Тут зараз літак має.
Скільки? 17. Як мене тільки засвітять, я тобі кажу, ти далі не їдь.
Угу.
О, вже засвітили. Бамс, єсть.
Ще один.
Ой, гусля, файно.
Що, ти хочеш сказати, що ти йому за один вистріл 476 хп зніс?
А я його взагалі нікому нічого не зніс. Я тупо їду і свічу. А, скотина, ремонт треба ремонтувати, бо мені це і будуть тримати на гуслі, буде жопа. Там ще й арта мені кидає. Ба-ба-бабах!
Сука, вицілити не можу. Де ж ти, блядь, негідник? Ай, блін. Ух ти, прикинь, мене світанули. А хто і звідкіля?
Мазіла.
Тяж якийсь стоїть десь там. Нічого я тебе не бачу. Бачу.
Так, я є.
Угу.
Я думаю, що ж я так довго б'ю? А тут в мене все контужене. А я тільки витратив цю фігню, він мені опять дебіл зніс гуслю. Ну, а ти мій провтик, бо вчи ремонт, Ігорку, ні? А я його, по-моєму, і почав вчити.
Танцюй зі мною
Наперед прям аж так дуже сильно не летіть. Аж так дуже сильно. Того що якщо вас порозбирають, то будуть часи ваша проблема, але такі ви всі шотні. У мене зараз ПТшки, я, кстати, не знаю, які лишилися. Так, це фігня. Hellcat, так. Ну та нормально, нормально. Базу не хочете брати, ні?
Ти будеш брати?
Ну я буду брати, бо я <laughs>
<laughs> Не доїду.
не доїду, бляха. Ну та й добре, 1510 натанкував, 1700 насвітив.
Ой, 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 ой.
Ну, почти нічого не набив. Ну такий світлячок, бачиш, гарна ідея ним туди їхати.
Сука, забрали поки.
Звісно, там деколи. А?
Забрали танк, поки я цілився.
Там деколи такі стоять цей. Що ти хочеш сказати? Мене вже кличуть, все, капець. Мене кличуть, я, коротше, фігачу, а там, якщо що, то я ще підтягнусь. А якщо не підтягнусь, то значить вже все. Мені, значить, сказали.
Куда тебе кличуть? Вже пиво пити?
Ні, ще. Хіба їсти. А там попри їсти я ще не знаю, що.
Та йди нахрен. Нахрен йди.
Йду, йду. Йду, що не йду? Та й не подивлюся, що тут мені ще понадавали. А, це й нормально, дивися. Ні, це сталева стіна, незворушність. Отримати на 10 поспіль рикошетів. Та цим танком це не проблема. Тут от медалі трошки мені пон...
Ну, блін.
Що?
О, особисту нагороду ля тополя. Так. Деколь першого рівня.
Ну, видиш, я навіть набив наскільки менше, а опиту дали більше.
А мені 508 всього на всього.
А ти дивися в командному цьому, тобі дали всього 442, а мені дали 611. А з тими всіма умножаєчками, то я отримав 3147.
Таке якесь. Ну ладно, що.
Угу.
Коротше, я купую танк. Все, ну вас нахрен.
Добре, ти купляй танк, я, якщо що, буду на связі.
Челенджер, блін.
Форштейн?
Чого ще раз?
Кажу, ти купляй, а я, якщо що, буду на зв'язі, там і наберемося.
Окей, давай.
Давай, покеда.
Давай. Бам-бам-бам-бам-бам.
Все життя і до останку. Ще хмар злечу.
Угу.
Я тебе люблю. Все життя і до останку.
Все життя і до останку вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.
А куди б ми це оце їхали? Оце ми оце туди. Я з цієї сторони не люблю.
Просто так неочікуваний зорепад, і ласкава ніченька припливла із того берега. Що не так, і чому так хочу я втекти? І ласкава ніченька, ти пливи, пливи вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти.
Дураки на мопедах.
І за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди.
А що тут не одного залишилось тут, да? Прикольно.
Дізнатися, що на серці у кохання є, казкою наші дні пролетіли, немов птахи. Цілував, обіймав під зорями тебе, обіцяв лиш моя, що не розлий вода вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди.
Ну таке.
Озирнись на небо і згадай, що кохання — це почуттів розмай. Не проси когось нагадати, що кохання дає мені літати. No, no. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти, і за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе мої сни заберу назавжди.
Хвильку. Будемо закінчувати.